Роботодавці, підприємці, нотаріуси та інші суб'єкти господарювання. Чи готові ви до нових податкових змін, які вже завтра можуть змінити ваш податковий облік? Верховна Рада ухвалила законопроєкт номер 13157, який вносить суттєві зміни до Податкового кодексу. Якщо хочете дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Законодавці оновлюють правила подання податкової звітності, а також передбачається багато інших податкових змін, зокрема, ФОПи та особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, будуть подавати податковий розрахунок по ПДФО щокварталу з розбивкою по місяцях. ФОПи та незалежники будуть подавати інформацію про прийняття звільнення працівників упродовж 40 днів після закінчення кварталу. Держнотаріуси щомісяця, а приватні щокварталу подаватимуть податковий розрахунок з інформацією про суми доходів, отриманих із договорів купівлі-продажу, міни, дарування, спадщини. Юридичні особи та ФОПи, що працюють із біржовими угодами, зобов'язані подавати регулярні податкові розрахунки з деталізацією по кожній операції. Юрособи щомісяця, ФОПи щоквартально. Порядок подання, як у нотаріусів. Установи, які виплачують доходи військовополоненим, подають загальні суми у розрахунку ПДФО без іменних даних. І це ще далеко не всі зміни, які має відповідний законопроєкт, що вже очікує підпису президента. А ми чекаємо оприлюднення остаточного тексту, щоб своїми роз'ясненнями допомогти ФОПам і бухгалтерам підготуватися до оновлених звітів та податкових правил.